Діти, ми продовжимо з вами говорити про домашніх улюбленців. І зараз на занятті з аплікації я вам пропоную виготовити одного з них. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож будьте уважні. У дворі не ловить гав. Каже грізно: гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Так, ось такого песика я вам пропоную сьогодні зробити. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, також два шматочка блакитного і коричневого кольору, це четверта частинка аркушу звичайного, ножиці, клей ПВА, два маркери блакитного та рожевого кольору. Можете взяти фломастери або навіть олівці, якщо нема маркерів, ну і, звичайно, серветка. Розпочинаємо. Спочатку ми беремо з вами білий аркуш паперу. Нам потрібно його зігнути ось так навпіл вздовж. Ми знаємо, як ми це робимо, рівняємо кінчики добре, так? І потім пальчиками ось так проводимо. Так, далі по лінії згину нам потрібно розрізати його навпіл. Робіть це обережно, не спішіть, щоб вийшло рівненько. Ось так, до самого кінця. Відкладаємо одну частинку, нам не потрібна, іншу ми ось так згинаємо навпіл. Так. Потім, дивіться, один крайчик ми відгинаємо десь сантиметр, може півтора, ось так згинаючи пальчиками також. І з іншого краю робимо те ж саме. Це для того, щоб потім наш песик зміг стояти. Це будуть його лапки. Так. Що робимо далі? Першим, що я буду робити нашому песику, це вушка. Беремо з вами шматок нашого коричневого паперу. Спочатку згинаємо його один раз навпіл. Бачите, ось так. По лінії згину розрізаємо ще раз.
І потім і ще раз навпіл. Ось так. Далі, зрізаючи кутики, ми утворюємо з вами вушка. Ось тут ми зрізали, так? Тут зрізали, так. І з цієї сторони знову зрізаємо. Тут повністю і зрізаємо ось так. Трошки можна порівняти. Так, ось. Ось у нас вже готові з вами два вуха. Можете зробити їх менші, як вам буде до вподоби. Далі беремо блакитний папір. Також ми його навпіл згинаємо, розрізаємо. Так, цей шматочок ще раз навпіл. Так. І вирізаємо кружечки, також кружечок, зрізаючи наші кутики. Якщо ви ще так не вмієте вирізати, то тоді можна обвести будь-який круглий предмет, утворивши потім ось такі кружечки. І вирізати їх, да? Як ви вже вмієте. Так, наші оченятка. Що ж, тепер ми приступаємо, будемо наклеювати. Спочатку беремо вушка, змазуємо клеєм добре з однієї, ось з краю, не дуже багато клею. Так, і ось з однієї сторони примокуємо серветкою одне вушко, тепер інше вушко. Так, ось, знову обережно серветочкою витираємо зайвий клей. Так, далі клеїмо наші оченятка. Перевертаємо білою стороною до себе, добре змащуємо клеєм. Ви можете брати клей олівець, можете просто пензликом, як вам зручно. Ось, біля одного вушка одне око, тепер інше також. Намазуємо добре краї. Так, інше око. Так. Але ну не зовсім наші оченята схожі на оченята. Що нам потрібно зробити? Взяти маркер голубий, з іншою стороною, і ось всерединки домалювати ось такі кружечка. Це будуть наші з вами зрачки, так, сінічки.
Ось так. Добре, домалюємо, щоб були оченята. Так, ще ми намалюємо нашому песику. Ось, ну, носик ось такий, так? Овал. Зафарбуємо його. Так, і від носика малюємо, дивіться, мордочку. Раз на півколо, два на півколо. Ось так покажу вам. Ось, тут ми можемо поставити ось такі крапочки. Так. І далі червоним маркером або рожевим ми малюємо язичок. Ось так. І обережно його зафарбовуємо. Ось, далі ми розкриваємо наш песика. І ось такий песик у нас з вами вийшов. Ще можна за бажанням домалювати йому лапки. Це вже як вам захочеться. Можете прикрасити його будь-чим, можете зробити йому нашийничок якийсь красивий, з його ім'ям, наприклад. Це вже буде залежати від вашої фантазії. Я сподіваюся, що вам сподобалось те, як я робила песика. Тож, швиденько приступайте до роботи, і я буду чекати на фото ваших робіт у групі Viber. Я бажаю вам успіху і прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!